У березні наступного року ми відзначатимемо 70-річчя звільнення Балтського району від німецько-фашистських загарбників. І до цієї дати планується чимало заходів. Так, один із них – це естафета пам'яті, яка розпочалася 30 травня цього року на базі районного краєзнавчого музею.
В сьогоднішній естафеті передбачається розповісти про тих балтян, які вклали свою долю в перемогу, про тих балтян, які працювали і працюють над передачею молоді пам'яті про героїзм наших земляків. Крім того, сьогодні буде передано музею одяг і нагороди бувшого голови ветеранської організації Балти Похоренка Михайла Ємеляновича, який майже два десятки років очолював ветеранську організацію міста і робив багато для того, щоб пам'ять у людей залишилася про ті героїчні дні, які ми сьогодні будемо відзначати, готуємося відзначати. Крім того, сьогодні планується передати музею, наші активісти знайшли підтверджуючі матеріали про партизанський загін «Буревісник» на території Балтського району. Друковані матеріали, від руки написані матеріали, хай також люди бачать, читають і знають про своїх земляків. Крім того, значить, наші земляки сьогоднішні, ті, хто живуть, хто дожив до 70-річчя, і ми вважаємо, що і хочемо, щоб вони жили і надалі, значить, вони не тільки воювали добре, а серед них ще й багато тих людей, які поетичним словом мобілізовували людей на перемогу. Книжку таку, значить, вибрані твори балтян, ветеранів Великої Вітчизняної війни, ми також один екземпляр сьогодні вручимо музею, хай вона буде на постійно, не тільки бібліотека, хай в музеї.
Сьогодні ми маємо нагоду ще і ще раз повертатися до тих сторінок, які розповідають про історію, про боротьбу, про величну і таку ратну боротьбу в роки Великої Вітчизняної війни. В цьому залі неодноразово ми зустрічалися з ветеранами Великої Вітчизняної війни. Ми їм дуже вдячні за те, що вони несуть правду нашим дітям, які її будуть передавати майбутнім поколінням. А сьогодні у нас урочиста хвилина, на якій ми хочемо ще і ще раз вклонитися доземно кожному із воїнів, які йшли важкими шляхами війни, кожній вдові, яка залишилася самотньою після війни, хочеться вклонитися кожному, хто працював у тилу ворога, хто працював на підприємствах, хто допомагав вести боротьбу партизанських підпільних загонів.
Ми сьогодні разом з районною радою ветеранів, з громадськістю міста відзначаємо ще один шлях у нашій кропотливій праці, відтворенні пам'яті тих людей, які були з нами, які стелили дорогу в перемогу, які йшли і дали можливість нам жити під світлим сонцем і ясним небом. Я хочу подякувати і Петру Остаповичу, і Балінформкомпанії, і всім тим, хто залучений до програми «Опалені війною». Я, як послідовник Михайла Омеляновича Похоренка, вибранець уже другий рік, держу в руках його святиню, його ордени і медалі, і думаю, що сьогодні ми з районною радою виконуємо той святий обов'язок, який повинен виконати людина, яка повинна пам'ятати і все життя почитати цю велику людину і передати за рішенням нашої міської ради ветеранів його, так сказати, кітель з орденами і медалями в повному складі. От, передати його фотографію, і Валерія Дмитровича знаходиться його морська фуражка. Михайло Омелянович Похоренко народився 26 жовтня 1924 року в Східно-Казахстанській області в селі Орловці. З раннього дитинства він пізнав працю і в 41-му році практично включився в трудову діяльність того колгоспу на території цього села, якого він був. На працю його, як і нашу, всіх з вами, хто в тих поколіннях участвував, ви знаєте, зірвала Велика Вітчизняна війна. 8 серпня 1942 року він був призваний в ряди радянської армії. От, проходив службу в частинах військово-морської авіації Тихоокеанського флоту. Був поранений в роки Великої Вітчизняної війни. От. Після лікування він продовжував проходити там же службу до 1969 року. В 1969 року він звільнився, вийшов на пенсію.
Жив і працював у нашому славному місті. Був головою міської ради понад 14 років. Пройшов різні складові від завідуючого кадрами в міському відділенні общепіту, начальником кондитерського цеха і завідуючим виробництвом Балтського СПТУ. З 1995 року був колегами вибраний головою міської ради. І з тих пір на тій посаді працював до останнього подиху свого життя. Він працював і в міській раді на різних посадах, про це підтвердить Валентина Анатоліївна Храпенко. І підтвердять ті люди, які працювали з ним в координаційних радах, у різних, так сказати, засадах. Він людина був невгомонна, працьовита і все своє життя віддав нашому місту, віддав нашим людям. Йому низький уклін і шана наших поколінь і всіх тих знав, і хто його це. Нагороджений він орденами і медалями. Все своє життя він сповідував і нагадував нам, що тільки в творчому житті може людина виразити свої натхнення, своє майбуття, те, до чого вона призвана. Я ще раз вдячний вам всім, хто завітав у цю світлицю. Ще раз хочу подякувати і директору музею, і всім тим, передаючи його, так сказати, регалії, його так далі на вічне пізнання нашим діткам, щоб знали наших героїв, пам'ятали і передавали із часу в час. Дякую.
Как старый ветеран Украины, как старый ветеран нашего города, с Пахаренко я проработала 17 лет. <clears throat> Это человек всегда хозяин своему слову. Он при его заботе, у нас коллектив был очень хороший, дружный. Он в последнее время работал депутатом городского совета, всегда приходил на заседания, рассказывал нам обо всех действиях города, района. Я хочу сказать словами такими. Когда последние уйдут из тех, кто был в огне сражений, они мосты не разведут между берегами поколений. По ним вперед, за шагом шаг, пройдут другие поколения. В своих поступках и делах держа на вечное равнение, на негасимые огни, на обелиски, монументы. Воскреснут, будто бы они сражения грозного моменты. Как будто гарью фронтовой в ноздрях из тлена защекочет, как будто воин молодой, а жить под бронзой захочет. Накидку сбросить, закурить, на белый свет взглянуть влюбленно и всех погибших воскресить, кто под гранитом поименно.
Мною, так сказать, Уже з 76-го року ведеться от, так сказати, пошук учасників бойових дій, а також партизанського загону «Буревісник». От, почав я з Піщани, от, а також в Піщанській школі-інтернат. Там, і мені дали координати родичів та близьких командира партизанського загону Виходцева. І я поїхав в Одесу, вони дали документи. От, я часть зняв ксерокопії, от, часть у них залишилась. І, так сказати, я передаю от, ці документи в краєзнавчий музей. От, також у мене є телефон, координати, ви можете звертатися. Вона питала, щоб сфотографувати, вислати їй фото, от, що дійсно тут буде встановлено це, так сказати, вшанування, стенди і так далі.
Час пливе дуже швидко, мабуть, швидше, ніж вода в річці. І пройде небагато часу, і ми з вами відзначатимо 70-річчя Великої перемоги. Але ця велика перемога, вона складається із тих бойових дій, тієї активної роботи по визволенню населених пунктів і сіл держави нашої, які звільнялися і які боролися в кожному районі, в кожному селі. І балтяни також мають велику і славну героїчну історію боротьби проти фашистських захватчиків. Ця боротьба увічнюється в пам'яті дітей, внуків. Один німецький філософ якось сказав, що якщо ми забудемо про ті військові події і про тих, хто здобував перемогу, то ми тоді приблизимо нову війну. Так от, щоб цієї війни не було, щоб була пам'ять, щоб було творіння добра, для того сьогодні і йде робота, естафета, сьогодні вона починається в наш сьогоднішнього цього заходу, естафета пам'яті звільнення Балтського району від фашистів. В березні наступного року кожне село і місто, в цілому район відзначатиме 70-річчя перемоги. Наш актив ветеранський також веде активну роботу про те, щоб ця пам'ять збереглася. Голови ветеранських організацій, які працювали, Похоренко, про якого ми сьогодні ведемо розмову, Михайло Омелянович, Маслов, вони вклали багато для того, щоб пам'ять ця збереглася в людей.
Балтська міська рада, особисто міський голова, який, на жаль, сьогодні відряджені, і він Мав бажання прийняти участь в цьому заході. Дуже дякуємо всім організаторам, хто сьогодні, чиїми зусиллями був створений куточок Пухаренка Михайла Ємельяновича, тому що ну, це є дуже символічно, що пам'ять такої людини буде зберігатися нами, тому що в його лиці сьогодні стоїть і Жуков, всі люди і всі ветерани, які несуть нашій молоді пам'ять про ті страшні часи. Михайло Ємельянович прожив яскраве життя, він був активним громадянином нашого міста, тому багато скликань він був депутатом Балтської міської ради. Останні роки він був членом виконкому міської ради, він активний член нашої територіальної громади, активний депутат. Він завжди захищав інтереси ветеранів Балтщини. Дуже дякую всім, хто долучився до цього. І хай отакий крок ветеранської організації буде підтриманий молоддю, і естафета, яка започаткована до 70-річчя, розвиється і буде розвинута, і ми всі будемо знати наших героїв.
Біжать роки, відходячи все далі і далі від тих буремних важких років. Написано про ті роки дуже багато. І сьогодні молодь, яка стоїть перед нами, маленькі ці дітки, повинні читати, повинні знати про людей. І я хочу надати слово працівникам міської бібліотеки для дорослих з оглядом тої літератури, яку вони сьогодні можуть рекомендувати і дорослим, і дітям, всім присутнім і неприсутнім в цьому залі. Прошу.
Перед вами представлена тільки малесенька часточка тієї літератури, яка є в нашій міській бібліотеці для дорослих. В основному ми тут взяли книжки, які будуть цікаві, напевне, самому молодшому нашому поколінню, тому що тут альбоми з документальними фотографіями, які можна побачити тільки в документальній хроніки. І це рідко зараз, дуже прикро, що це рідко показують по телебаченню, в інтернеті діти дивляться зовсім інші речі. І хотілося, щоб після нашого заходу просто підійшли, погортали сторінки. Тут дійсно люди, історія, яка документальна, без всіляких надумок, що зараз придумують різні фахівці по історії, одні розказують одне, одне інше, а тут просто документальна історія, показані люди, які творили цю історію, ці герої, дійсно, які створили перемогу. І от хочеться мені тут, щоб багато не говорити, хочеться мені ще сказати про книжку, яка є в нашій бібліотеці. Це, напевно, унікальна книжка, яка була написана Ігуменю Свято-Архангельського монастиря, ігуменю Серафимою. Молитва за перемогу церков у Великій Отечественній війні. Тому що дослідження про те, яку приймала участь церква в війні, ну, напевно, проводились тільки самою церквою. В перші часи війни було саме митрополитом Сергієм написане воззвання до парафіян, до народу, благословення на захист вітчизни. А Сталін всього-навсього виступив з закликом до народу 3 липня виступив. А перша церква призвала народ, щоб захистити свою батьківщину. І, будь ласка, кому цікаво, приходьте до нас, читайте. От у нас ще хочу показати, у нас є такий журнал «Родіна». Це нам Тамара Михайловна Хомова, голова російської общини, російський журнал, вона нам приносить літературу дуже цікаву, якої в нас, напевно, на Україні одиниці є. І ось цей журнал, який був присвячений, ось всі знаємо, що Сталінградській битві було 70 років в цьому році. Тут такі цікаві матеріали є, які не друкувалися, напевне, ніде, архівні матеріали. І от кому цікаво, будь ласка, приходьте до нас, ми поділимось інформацією, поділимось літературою, чим можемо. Багато є цікавих речей, які будуть всім цікаві.
Я хочу подарувати музею від імені президії районної ради цю невеличку книжечку. Це вибрані твори балтян, ветеранів <clears throat> Великої Вітчизняної війни. Тобто наші балтяни не тільки добре воювали, а й своїм словом, запальним словом, вели бійців до перемоги. Будь ласка.
Дякую. Шановні друзі, я хотів би звернутися саме до ось цих малесеньких хлопчиків і дівчаток, які стоять перед вами. Тому що ті, які прожили вже життя, які живуть сьогодні, повноцінні громадяни нашої держави, вони це знають. Вони знають із фільмів, вони знають безпосередньо, ветерани знають безпосередньо у свого життя, бойових дій. А я хотів би звернутися саме до діток. Я хотів би навести вам один дуже простенький приклад із бойових подій, які відбулися на території нашого Балтського краю. Березень 1944 року. Невеличке село Сінне, ви, мабуть, знаєте, так? Знаєте. Сюди в ході бойових дій заходить невеликий загін, загін розвідників. Цей загін складався з 18 осіб. Але німці їх оточили. І частини, які йшли за розвідником, не встигли їх звільнити. Вони як могли, але відстрілювалися, але проти них було відкрито поле бою, яке снаряди розривалися, пушкові снаряди розривалися один біля одного.
І ось, вдумайтеся, вони вели боротьбу до останнього патрона. І коли не було вже чим стріляти, вони йшли в рукопашну. Ні один із них не вижив. Коли прийшли сюди німці, уже, бо тому що опору вже не було, то хто був живий, добивали штиками, добивали саперними лопатками. І тільки після того, як прийшли армія, як прийшли воїни радянської армії, після цього було зроблено захоронення. Вдумайтеся, кожен із 18 заплатив своїм життям за сьогоднішній день, за мирне небо, за цих 70 майже років, під яким живуть ваші бабусі, ваші батьки, ви живете на цій землі. І я хотів би сказати сьогодні слова вдячності ветеранської організації району, ветеранської організації міста, всім присутнім за те, що наш музей збагачується експонатами, що ми маємо таку можливість доторкнутися ще і ще раз, розповідати дітям про наших земляків, які в роки війни робили чудеса, були воїнами, які були повністю серцем і душою віддані своїй вітчизні, на той час Союзу Радянських Соціалістичних Республік.
Хочу сказати, що і музей, і міська, і районна організація, і волонтери, і червонохрестівці займаються пошуками тих людей, продовжують естафету слави. Так як ви знаєте, що у нас є син, от стоїть Шатайло Микола Сергійович, його батько теж був залучений до буревісника. І зараз проходиться дослідження в тому плані, хто ще з наших земляків приймав участь у цих запеклих боях. Далі, через наш, що в міську і районну раду, через різні заходи червонохрестівців України проводиться пошук, наприклад, і нашого земляка Назаренко Левицького, якого, так сказати, діти і рідні розшукують. Ми знайшли його за похоронення в Польській Народній, так я розумію, республіці. Хто знає, чи може якісь краплини нашої історії, нашого міста, залучайтесь для того, щоб збагатити пам'ять нашого народу. Дякую.
Я пропоную разом з вами хвилиною мовчання вшанувати всіх тих наших земляків, які загинули в роки Великої Вітчизняної війни на фронтах, партизанських загонах, в застінках гестапо, в гетто, які були закатовані, спалені, розстріляні.